двадцять шостого травня відбулася чергова дев'ята сесія Марганецької міської ради під головуванням мера міста Олени Жадько. У роботі сесії взяли участь посадові особи відділів і управлінь виконкому міськради, представники правоохоронних органів.
Сьогодні прийшла дев'ята чергова сесія міської ради сьомого скликання. На черзі денній було у нас шістдесят два проекти рішення. Деякі проекти рішення були зняті депутатами при розгляді на комісіях профільних. Деякі питання для нас були конче важливі, тому ми ще раз їх поставили на голосування, щоб внести в порядок денний. Це ті питання, які стосуються будівель укриття і питання автомобіля для військкомату. Ті питання, які були найнагальнішими, це питання виділення земельних ділянок для австрійсько-української фірми А П С Power Technology, яка буде в нас встановлювати індивідуальні опалення. Для соцкультурної сфери це буде сім котелень, і та ж компанія буде займатися установкою індивідуальних котлів для населення, яке залишилося без централізованого опалення.
Чутки про реформування тепломережі в місті вже не перший місяць турбують мешканців. Інформацію, яку люди бачать у соціальних мережах і чують у плітках, назвати правдивою не можна, адже механізм децентралізації опалення ще доопрацьовується та вдосконалюється. Але саме з цього приводу ініціативна група марганчан перед проведенням сесії зібрала на мітинг до будівлі виконкому невелику кількість літніх людей. На їх запитання змістовні відповіді надала особисто Олена Жадько.
В них питання, вони дуже схвильовані долею того, як будуть встановлюватися індивідуальні котли. Я запросила їх на сесію, вони почули, що будуть розглядатися питання через комісію, яка була утворена на сесії. Ініціативна група і ініціатор цієї, цієї групи виступала Ольга Миколаївна. Вона теж включена до комісії з надання допомоги. За вимогою депутатів були ще включені ті, хто ще хотів бути в комісії, це депутат Деркач і депутат Омельченко. Тому я думаю, що ця комісія буде працювати професійно, активно, злагоджено, тому що і громадськість, яка дуже хотіла долучитися, була, була задіяна. І для нас дуже важливо, щоб громадяни розуміли, куди ми рухаємося, і, можливо, вказували, як би це було їм зручніше, бо їм з цим жити, їм встановлювати котли, отримувати допомогу, виходити з цієї ситуації. Тому ми хочемо бути ближче до народу. Загалом то робота сесії Як завжди, була напружена, але дуже добре, що у нас є і опозиція, яка нам дозволяє діяти відповідно до законодавства в законодавчому полі. І ми вислуховуємо кожного. Хотілося б тільки єдиного, можливо, поваги до кожного з депутатів, дотримання регламенту в плані виступів, не ображати один одного і не ображати міського голову, тому що мене обрала більшість громадян міста, а в моїй особі ті, хто мене ображають, ображають кожного, хто за мене проголосував.
Після сесії у великому залі виконкому відбулася виїзна комісія по взаємодії органів місцевого самоврядування з правоохоронними органами.
Дякую всім присутнім за те, що у нас сьогодні відбулася така зустріч. Я думаю, що це буде налагодженням і зв'язків з правоохоронними органами, і зв'язків у роботі місцевих рад від місцевої міської до обласної і до Верховної Ради. Дуже знаково, що таке велике значення правоохоронними органами було наділено саме нашому місту. І перше виїзна таке, перше виїзне таке зібрання було проведено саме в нас. Тому я думаю, що в подальшому у нас будуть тільки перспективи на те, щоб покращити роботу. Всі ті проблеми, які були сьогодні оголошені, будуть вирішені. І це буде дуже добре, тому що громада Марганця це відчує на собі. А ті ну, репліки чи діалоги, які в нас тут відбулися, ну, це добре. Це показує те, що у Марганці, мабуть, в одному із міст цієї області кожен депутат має право виступити, має право сказати те, що думає, навіть ображуючи один одного чи міського голову. І це є тим е, ознакою того, що е, можливість висловитись є у всіх, навіть по декілька разів. Я не розділяю депутатів на кращих і гірших, не зазначаю, що за те, що він добре виступає чи ні, у нього будуть зроблені роботи чи ще щось, а говорю, що всі разом ми приведемо місто в порядок, і всі вулиці будуть освіщені, всі вулиці будуть заасфальтовані, і всі разом ми прийшли, ми не кожен депутат окремо, а рада сьомого скликання.
Мы не разговаривайте.
Дякую окремо Андрію Вікторовичу за те, що він ініціював таке зібрання і за те, що ми змогли поговорити.
Протягом засідання комісії було розроблено ряд спільних заходів щодо поліпшення взаємодії та покращення роботи правоохоронців в місті.